Суд відбувся, їду додому. Ну, ситуація наступна, глядачі. Був випадок в березні. Звісно, достав виплату від страхової. ПЗТУ була компанія. Потім я працюю завжди через агенцію, я сам не займаюся оформленням цих всіх випадків, так як мені здається, багато моментів, можливо, яких я не знаю. І, ну, в общем, довіряю це компанії, да, щоб вони цим займалися. От, я так розумію, воно ж, коли тобі нарахували умовну суму, ти погоджуєшся або не погоджуєшся. Якщо не погоджуєшся, тоді там компанія ще доплачує. Ну і в даному випадку ми не погодились. І якби ПЗТУ тепер, ну, понятне діло, подає в суд на цю компанію, що вони багато, я так розумію, простими словами своїми, що ми багато хочемо. Да? Тобто, <clears throat> от. І напевно це починається це ж тяганина між ПЗТУ і цією компанією, яка займається страховими випадками. Розпитували, ну, власність, чи був, як був куплений, чи був уже пошкодований автомобіль, чи був пошкодований раніше. Потім чи мав випадки в Польщі протягом терміну від дати реєстрації. Ну, такі різні питання були. От, ПЗТУ питала, чи доставав пропозицію ремонту на їхньому сервісі. Ну, я чесно такого не пам'ятаю, це вже давно було. Але от такий досвід, чесно кажучи, хвилювався, бо, звісно, ну, суд — це саме слово, да, неприємно, думаю, що ж таке. Але звичайні, скажімо, для когось звичайні, да, моменти сходить в суд. Наприклад, як для працівника ПЗТУ, ну не для мене, да. Он, я декілька разів, це другий раз я вже свідком виступаю. Один раз клієнт, якого я возив, когось пограбував, було таке у мене. Так що, що вам можу сказати? Живіть правильно, робіть все правильно, не порушуйте, і у вас все буде добре.